Доброго раночку, з вами канал Лампове телебачення, я Горинич Змій, і ми сьогодні коротеньке, хутеньке, але крутеньке відео зробимо з наших візитів по секонд-хендах. Насправді це, то, що я зараз покажу, це було в одному єдиному секонд-хенді куплено. В інших щось нічого ми тоді не знайшли, на жаль. Але, ну, раз на раз не виходить так що одразу все знайти. Минулого разу, бачите, там навіть були диски на Xbox One. І це круто, тому що ігри запустились. До речі, друга гра не хотіла, пам'ятаєте, завантажуватися, якщо хто там дивився. Тому що диск був трошки подряпаний, і воно не хотіло. Воно там на 18% десь закінчувалось і все. 18,5. Але після того, як я оновив Xbox One, воно запропонувало мені завантажити основну масу з інтернету і трошки докачати з диска, ну, коли інсталювало. І все запустилося. <laughs> Гра реально запустилася, я вже там трошки навіть побігав. Ну, прикольно, прикольно. Вони, звісно, роблять такий типу open world, але не open world, там просто, ну, це як Disney, як він називається? Disney Magic World на 3DS, я пам'ятаю, бігав. Так, і так само, таке, я так розумію, гра ця Rush, це вона і є плюс-мінус така сама. Там теж ти бігаєш, у тебе є основна площа, а є там ти можеш побігти в якийсь там у Францію, там де Рататуй, там Toy Story, і ще кудись, і там, мабуть, Немо, пошуки Немо і так далі. От, тобто, якщо ми кажемо українською, тощо. Але зараз мова не про те. Тобто я радісні новини стосовно того, що у нас запустився диск другий, і це круто. А тепер ми подивимось, що ми реально надибали в одному єдиному секонд-хенді, і це реально такі місцями круто, просто круто чи класно, а місцями прям топчик. О, це із розряду, ну, круто, класно, що є така штука. Ось це у нас Avengers Endgame Marvel Studios. Тут трошки поламаний цей. Сама корібочка, але не страшно, вона така, типа, понтова, так що можна просто її замінити. Давайте подивимось, як виглядає диск. Диск виглядає так, і він прям, мабуть, новенький. Його наче ніхто не дивився, таке враження.
Тому що він взагалі жодної коцочки нема. Є отака прикольна прям брошурка Marvel Studios, і прям тут, я так розумію, все, що було. Collectible artwork sleeves now available. Assemble your collection. Збери свою колекцію таких от artwork sleeves. Рукавів таких артворкових. Прикольно. Це прямо, щоб воно виглядало дуже круто. Ну, отака от у нас є тепер. В колекції ще не було, наче, наскільки я пам'ятаю, такої штучки, дрючки. Потім отаку забрав. Прикольно дуже. Давайте прямо я приберу, мабуть. Бачите, Security Protected, всі діла. Мабуть, щоб ніхто не тирив. Бачите, воно так гарно було запаковано, що і його ніхто і не вкрав за весь цей час. Тепер воно у нас. Я не знаю, чи зараз я спробую його розірвати, чи краще не треба. У мене з собою тут немає. О, ножиці є. Секундочку. Ми візьмемо ножиці і підріжемо. Я просто не люблю, коли воно так от якась не до. Воно має бути або запаковано нормально, або вже розпаковано, тому що все одно ми будемо його там, не знаю, дивитися якось. Воно приємно, коли його можна якось взяти. Бачите, отакий unboxing у нас вийшов. Серіал Stargate Atlantis Season 3. Бачите, ну я насправді пам'ятаю Stargate ще там, які, коли йшов, які там або в 90-х, або на початку 2000-х. А це вже якийсь, я так розумію, більш сучасний. Ну 2006-2007 роки. Тому, в принципі, це, я так розумію, продовження якесь було, да? Stargate Atlantis, бачите? Season 3. Ну, прикольно, прикольно. Давайте подивимось, що там всередині. От, виглядає це ось так. Оп, тут у нас отака от брошурочка. Тобто тут теж купа всякого написано. Диски. От, бачите, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, п'ять. Да? Їх має бути п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук має бути, да? А давай зараз передивимось. Да, бачите, має бути. Я не знаю, чи воно там. Сподіваюся, що воно гарно видно все. Там 5 дисків має бути. І ось така історія. Прикольно. До речі, прикольно, що є ось цей актор. <laughs> Я розумію, що це за актор, але я не думав, що він знімався в такому серіалі. Прикольно. Виглядає класно, брошурочка в тему, все класно. Воно, по суті, а ну давайте рандомний диск дістанемо, тому що дисків багато. Так.
Так, і як ти у нас дістаєшся? Єдине, що мені не подобається у всіх цих штуках, то що невідомо, вони якось всі по-різному відкриваються. Ну, цей диск, мабуть, трошки дивилися, мабуть, але не дуже сильно. Там одна буквально дві дряпки є якісь. Ну, такі робочі дряпки. Я б не сказав, що це прям якась серйозна. Так, ну, сподіваюсь, що воно зачепилося. Тому що ніколи не знаєш, напевно, як воно там зачепилося чи ні. Ну, зрештою, отакий от у нас прикольний DVD збірочка. Ну, це означає, що нам треба буде подивитися і всі інші сезони. А може, ми їх колись ще знайдемо на секонд-хендах, бо може будуть ще десь лежати. О, до речі, якщо у вас, я просто інколи бачив, як люди там пишуть, дякую, ну, люди, це ви, як ви пишете стосовно якихось фільмів, якісь там коментарі. Цікаво просто, що у вас є в колекції, чим можете чимось там теж похвалитися чи просто порадіти. О, дивіться, а ця штука прям це з того самого секонд-хенду, і вона майже супер-пупер. Ну, це прям круто, що я цю штуку знайшов, але, на жаль, є, ну, зрозуміло, деякі нюанси. Ну, перший нюанс в тому, що воно ну, пом'яте. Це перший нюанс. І тут, бачите, всі ці куточки, вони теж зам'яті. Це от другий нюанс, да? Але бачите, яка крута штука. Це прям Official Guide The Making of Harry Potter. Бачите, Warner Bros. Studios, Studio Tour London. Бачите? Тобто у нас є три мінуса. Це те, що вона дуже пом'ята. Це те, що тут у нас куточки зам'яті, це найгірше, що може бути взагалі. І те, що трошки вона тут надірвана. Ось тут. Але я забрав, тому що коли відкриваєш і дивишся, що тут якісь отакі от всякі штуки пишуть, де що знімалося, як це якісь там ефекти робилися. Це прям прикольно. Це історія, це круто. Ну, я насправді, о, бачите, тут зелений фон, що там на зеленці робилося. Круто. Це реально круто, і я дуже радий, що мені пощастило дьорнути навіть такий примірник, ну, навіть в такому стані, тому що я його трошки зараз, я тут візьму спеціальною прищепочкою його оп, всі ці повикручую назад куточки.
Його трошки все зроблю назад. Тут, можливо, заклею обережненько, щоб воно не відсовувалося так, тому що, ну, папір все одно легше клеїти, ніж будь-що. І взагалі покладу під обережний пресик потім, щоб воно вирівнялося. Да? І, а вже ж воно не буде потім в ідеальному стані, але воно буде в такому стані, що його воно не буде так, бачите, воно прямо його видно, що його якийсь у нього кіфоз, сколіоз і лордоз, розумієте, в одній книжці. А ми цю книжечку приведемо в порядочок. Да? І, в принципі, знаєте, в чому прикол? В тому, що книжка виглядає, наче така, вона прийшла така трошки містично виглядаюча, розумієте? Вона така, наче вона жила, наче вона <laughs> хотіла втекти з цього секонд-хенду, і я їй допоміг. Фішка в тому, що багато секонд-хендів, які на вагу, вони прям скидають все у один великий корзину. Тобто у них там є якийсь, типа, товар, який називається там інше. Там якісь іграшки, якісь там прибори, ну, якісь там прилади, да, там буває там і плойка, і Bluetooth-колонка, все, що хочеш, буває. І вони все скидають прямо туди. Іграшки, диски. Я диски, скільки разів я рятував диски, коли вони випадали випадково з коробок, або не випадково, може, там діти брали, і вони вилітали. Потім ми окремо знаходили диск, окремо знаходили коробочки і складали все назад. І я потім ще купляв деякі з них. Деякі просто складав і відкладав, щоб вони там нічого з ними не сталося. От, але просто коли такі от решіткові корзини, то крізь ці решітки все випадає. Але не всі секонд-хенди так роблять. Багато хто секонд-хендів роблять красиво. У них є прям окремі, вони роблять такі, як коробочки, боксики, да, в яких вони складають у цю всю рубрику таке різне, інше. От. І класно, щоб треба, мабуть, уже тегати буде ті секонд-хенди, в яких це знаходжу. Да? Ну, це економ-клас. Я сьогодні скажу вперше, де я там бігаю. В економ-класах, зокрема. Це з економ-класу. І я думаю, що треба буде тегнути їх. Можливо, зробити якусь окрему відосик з проблемами продажу такого товару. Тому що не у всіх магазинах економ-класу є спеціально відведені місця в плані, щоб вони не бруднилися, щоб вони не ламалися, щоб вони не там дряпалися, щоб вони не тікали нікуди, да, як ця книжка бідна. Вона там валялася крізь всі речі, і там багато книжок є, якісь там про, не знаю, про запліднення, там про якийсь фітнес, і от серед них валялася вона отак, от як є. От, тому вже ж хочеться, щоб було більш охайно, а для цього треба, щоб воно якось, не знаю, щоб люди якось до цього ставилися більш охайно. Просто реально бачиш, що отам із секонд-хенду в секонд-хенд є прямо відношення, бачиш відношення людей, як вони ставляться до товару. Є люди, які хочуть продати дуже дорого товар, ставлять його спочатку в люксовий товар, да, там преміум. Хоча валяється він на рівні з непреміумом, так само галімо валяється, десь він там западає, рветься, а потім вони дивуються, чого воно не продається. Вот. І тому, а вже ж, треба, ну, в цьому тут це був не люксовий товар, це просто товар був, але все одно дуже прикро, що ну, його так просто насипають насипом. Було б класніше, якби його трошки-трошки хоча б приводили до тями. Але я, в принципі, розумію, що тоді б, можливо, не було цього кайфа поритися. Тому тут уже треба думати, на що краще закрити очі. На трошки недбалість деяких залів, я не про всіх кажу, і кайфувати від цього елементу квесту, так, елементу дослідження. Вот. А чи краще, щоб воно було трошки дорожче, але лежало на своїх поличках. Да? Тому що я думаю, що якщо воно буде трошки буде лежати на своїх поличках, то воно буде дорожче. І тому я поки не знаю. Ну, я просто думаю, що треба, щоб воно було в більш зручних місцях, фейсинги це називається в мерчендайзингі, щоб були правильні фейсинги, правильні торгівельні місця вибрані. Не в корзині хай валяється, не знаю, м'які іграшки можуть валятися в корзинах. А от такі штуки, це має бути окрема категорія, мені так здається. Тому от на цій ноті надії, що буде реорганізація таких от місць торгівельних, дай Бог, дай Бог. Все, дякую, з вами Лампове телебачення, Горинич Змій і мої невеличкі, але дуже приємні, коротенькі, але крутенький огляд цих всіх видань, які я взяв. Дякую за перегляд. Добраніч.